І так, у нас перше запитання. Які поперечини підходять для намету Thule Approach? Дивіться, для того, щоб поставити, в принципі, будь-який намет на дах автомобіля, потрібно поперечина обов'язково відкритого типу. Це можуть бути алюміній аеродинаміка або сталевий квадрат. Це, в принципі, не має різниці. Вирішуйте відносно бюджету і які поперечини ви будете використовувати в подальшому. Чи будете ви їх використовувати окремо від намету або тільки під намет. І друге запитання. Як це працює, якщо навантаження на поперечину сімдесят-вісімдесят кілограмів? А дивіться, зачасту виробник указує саме навантаження на поперечини автомобіля як динамічне. Тобто це те, яке ви можете використовувати, ту вагу, яку бере на себе в дах вашого авто в русі. Тобто при маневруванні, при розгонах, гальмуваннях і тому подібних пересуваннях. Але статичне навантаження на дах вашого автомобіля зачасту буде набагато більшим. Якщо у вас СУВ, універсал або автомобіль з іншими рейлінгами, з штатними місцями, часто на дах автомобіля вантажопідємність являється в три-чотири рази більшою. Її можна дізнатися, контактувавши з автовиробником, з дилером, або Thule вже все це зробило за вас. І ви можете просто скористатися підбором Thule по наметам на дах автомобіля, і там вже буде указано, які намети по вантажопідємності на ваш автомобіль підійдуть, які не підійдуть.